Вірші українських поетів для дітей. Позакласне читання, 2 клас. Протягом року ми знайомилися з творчістю українських поетів. Вони допомагали нам поринути у світ дитинства, пізнавати красу нашої землі. Давайте згадаємо, хто подарував нам ці чудові рядки. Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Так, це Тарас Шевченко. Вже сонечко в морі сіда, у тихому морі темніє, прозора глибока вода, немов оксамит зеленіє. Леся Українка. Коли удома все гаразд, приходить пан Перевертас, і тільки поруч він з'являється, одразу все перевертається. Сергій Пантюк. Дощик, дощик, ти вже злива, плаче груша, плаче слива, ти періщить заходився, соловейко застудився. Ліна Костенко. У хаті в нас з недавніх пір завівся дуже дивний звір. Живе собі і геть не йде, зовуть його не знаю де. Галина Малик. Кіт з котами про котів говорити не хотів. Він бажав поговорити про зірки, метеорити. Це Григорій Фалькович. Щоб мені не говорили хтось з батьків чи вчителів, я на все шукаю рими, ніби хтось мене завів. Анатолій Костецький. Котик піколатки, в нього білі лапки, вушка золотисті, мордочка у тісті. Олеся Мамчич. Вірш – це чудово, вірш – це цікаво, вірш – наша мова, вірш – це порада. Читай, пізнавай, мети досягай.